чотирнадцяте березня – День українського добровольця. І дуже символічно, що наша берегиня мотанка сьогодні представляє е, шеврони військових частин і з'єднань, які в двадцять другому році боронили наше місто. І це певна подяка нашим військовим і одночасно промоція нашого такого етносимволу, який сьогодні представить саме весну. Весна – це надія, весна – це сподівання, і весна – це велика подяка нашим військовим, нашим Збройним силам України. Чернігів їм вдячний, і завдяки їм ми сьогодні живемо, розвиваємось і маємо майбутнє, сподіваємось на те, що все буде добре. Розуміти, хто ми, яке наше коріння, і підтримувати і розвивати нашу українську культуру. І це і є наша головна справа. І сьогодні мотанка, вона виконує цю функцію, функцію промоції, функцію е, безпосередньо показувати, що ми є українці. І завдяки їй ми сьогодні розуміємо, що ми в українському Чернігові. Ці вибійки, вони ж були зроблені з дерева, і це техніка вибійки, вона теж наша, е, е, Чернігівського регіону, притаманна. Але е, оце інформаційне пояснення, воно розкриває суть, що кожна вибійка, кожний шеврон – це військова частина, це життя людей, це їхня діяльність, їхня сфера військової діяльності. І тому о, ця інформація, вона для нас дуже важлива і для чернігівців. Чому? Тому що ми поєднуємо, поєднуємо етно, скажімо так, мотанку, етностиль з військовим сьогоденням, яке сьогодні для нас надзвичайно важливо, бо це наше з вами життя.